Тема Антихриста насправді непокоїла людей з давніх часів. І в наш час люди настільки помиляються і не розбираються в цій темі, що щойно з'явиться якийсь президент, так він одразу антихрист. Почитаємо книгу Об'явлення, 17 розділ, 8 вірш. Звір, це про Антихриста сказано, якого ти бачив, він був, і його нема, і вийде з безодні. Тобто це чітко вказано, звідки він вийде, і піде на погибель. І дивуватимуться ті з мешканців землі, імена яких не вписані до книги життя від початку світу, бачачи, що звір був, і нема його, і з'явиться. І сім царів, з яких п'ять впали, один є, а інший ще не прийшов, і коли прийде, недовго йому бути. І звір, який був, і його нема, є восьмий із числа семи, і піде на погибель. Апостол Іван писав це послання 2000 років тому. Перед ним вже впали п'ять царів, і при ньому був шостий. І він говорить, що цей звір був, і нема його. Тобто до апостола Івана цей звір вже був. Один з царів він вже був, і його вже нема. При ньому був шостий цар, сьомий ще не прийшов, а Антихрист буде восьмим з числа семи. І пророк Даніїл розповідав про ідола, про ці величезні імперії, головою якого був Навуходоносор. Потім була Мідоперсидська імперія, цар Дарій, потім Олександр Македонський, який завоював Грецію, потім Римська імперія. Ось цей рівень царів. Але якщо брати царя Навуходоносора, він був величніший цар Вавилонської імперії. Але є засновник Вавилону, це Немрод. Саме він засновник Вавилонської релігії, яка усі часи була противником Бога. Його ім'я перекладається як «повстане знову», повстання. Тому це не рівень якихось президентів чи політиків, це рівень отаких світових царів, величезних імперій. Час Антихриста – це буде час надприроднього. І саме цей звір, як написано, вийде з безодні. І люди поклоняться Антихристу, тому що вони не прийняли любові і істини Божої. А диявол копіює те, що було з Христом. Бо Христос прийшов, його вбили, розіп'яли, і Він воскрес. І Він знову з'явиться, буде друге пришестя Ісуса Христа. І Він з'явиться у славі і великої силі. І ми знаємо, що також цей цар, який був, якого нема, і він знову з'явиться. Розумієте, що робить диявол? Ті імена, чиї не записані в книги життя, вони поклоняться цьому звірові. Але Господь всю цю імперію Антихриста зруйнує, і всі ті, хто на стороні диявола та Антихриста, підуть.